Ах ви суки, блядь, лишили мені мотики, сібались, да?
На реселку. Ну.
Машина на зеленій є.
Типа, суки, лишили тобі мотик.
<laughs> Цей, я не знаю, як це так виходить. Вроді пішов просто поссати, блядь, приходжу, а в руках вже, блядь, бутилка пива. Їбать.
<laughs> Це не Володя.
То є.
Їбать, накоцали.
Хорош, хорош.
ППшечка работає.
Хаєшка.
А тип не вмирає, типа він вічно живущий, чи що? Не за деревом?
Я не знаю. Ні, він десь тут. Десь в смоках буде.
Де вони? Скажіть, будь ласка, мітка? Чи що?
Фух, це з розворота.
Ні.
Які? Оранжеві?
Та, можемо більше до центру взяти. Там по-любому хтось сидить.
Ну давай.
Хай біжать, а там на жовтій толпа біжить просто. Полем нахуй.
Да-да-да.
О, їх згори
А, блядь, да.
Вот він.
стріляють.
На другому десь. А, вот, вот, вот!
Он.
Дерево.
Вон там ще один, там ще один, ще один, ще один, ще один.
Та попади, блядь. Добивай.
Ось там на горі на синій ще один є.
Найс, доїли. Хорош.
Я ще одного нокнув, треба добивати ось там. На зеленій. На зеленій в дим стріляйте просто. Під дерево. Є, найс.
О, добив.
Бо там вже його рести йшли. Блять, я його накоцав, він від зони помер, блять. Ну що за безсовісна хуйня, блять.
Он тип.
Там ще один на синій.
Де ти їх там бачиш?
Попав, ранив.
За кущами був, він заховався.
На жовтій деревині хтось бачив з вашого боку?
Бачу, бачу, бачу.
На жовтій. Зараз, зараз, зараз. Ні, він заховався від мене.
Його ран.
Ножка, ножка, ножку видно.
На оранжевий тип біжить.
Біжить, біжить, біжить.
Та, умер, умер.
А, все, тобою. Блять, тут десь близько.
Десь близько. Біля дерева десь тут.
Да, на N десь в ту сторону.
Ззаді мене хуярить. У нас преимущество. В них. Ми можемо запушити, кстати.
Ти там, блядь.
І зона в нас, зона в нас.
Ха-ха! Блядь, на лоха хаєшка
Хорош.
Гарно.
полетіла, блядь.
Найс.
Він нокнутий, його треба добити.
А він нокнутий, блядь. Ні, ні, туди ніхуй лізти.
Один чувак лишився.
А, реально один.
А, один.
І він там.
О, да, він.
Дайте з ДБС раз вистрілити, я йду його зарашу, блядь.
Десь під дерево отут.
Я рашу, ви мене прикриваєте.
А, ні, не з-під дерева, вот тут, вот тут, вот тут.
Піздець, дуже low, дуже low, оранжева мітка.
Даю всяку різну хуйню, чекай.
Три рази по ньому попав.
Ну, парні, не фіданути, ви що?
Блядь. Во-во-во, лежить, лежить, лежить. Пішов до дерева наліво.
Він за деревом, він за деревом. Хорош.
Поїбать, трефом в голову.
Бем. Ну, це тут заслужено було.
Не, нам зоною прокнуло, конечно, класно.
Та то пиздец, два дропа, <laughs> зона впала.